Продовжуємо нашу постійну рубрику «Фермерські будні». Цього разу ми поспілкувалися з Ігорем Васильовичем Микитюком, менеджером, агрономом-консультантом Львівської філії «ПоділляАгроЗахист», який розповів нам про господарство, яким опікується.
Господарство ТОВ імені Франка розташовано 12 кілометрів від центру Івано-Франківська, Богородчанський район. Обробітку господарство має так добре 1000 гектарів землі. Культура гарно розподілених, як то культур, ріпак, в районі 270 гектарів. Далі озима пшениця 220, кукурудза, соняшник, соя. Це основні культури, які культивує господарство.
Чи має господарство свою техніку?
Звичайно, техніку мало господарство і оновило машино-тракторний парк буквально за останні 2 роки повністю і кардинально. Два джундіри нових, вісьмерка і шістерка, є посівний комплекс, там називається «Партнер», є ґрунтообробна. Ну, єдине, там ще треба десь трохи щось, ну, на осінь це буде протруювач якийсь новий, а так все непогано.
Як пережили зиму озимі культури?
До цих весняних приморозків чудово можна сказати, ну, спостерігалося зовсім ніяких ситуацій, які могли б спричинити якісь, хоча б чи загибель, чи б якісь шкодження культури, зовсім не було. Весняні приморозки, вони зараз дуже негативно вплинули, що на пшеницю озиму, дістала такі теж прожилки, і листочок таки звузився, ну, спіралечку зробився. Стрес серйозний буде для пшениці. Ну і також у нас по ріпаках, там взагалі спостерігається, у кого буйніший, кращий стан ріпака, більше отримав зараз, ну, стрес від цих морозів. Далі спостерігати, що буде далі.
Які подальші дії на озимих?
Підтримувати, підживлювати культуру, підгодовувати, виводити із стресу, який вона отримала цих негараздів погодних. Найкращий варіант – це добродій до сорту універсального, 0,5 мікро і хоча б 2 літри ОМД. Ну, звичайно, що це ріпак, то там ще бору літру, пів літри цинку. З сьогоднішнього дня закрита волога під кукурудзу і під соняшник внесено вже агрегатом «Партнер», ну, добрива. Одночасним, як то закриття вологи, операції два в одному. Посіво практично готово, забезпеченість добривами є, сіння є. Так, погода зараз <laughs> новий сюрприз якийсь приносить.
Які погодні умови зараз у вашому регіоні?
Заморозки, зараз сніжок паде десь градусів 4-3 тепла, і такими якимось переривами знов похолодання до 1 градуса, і сніг. Ну, зараз на даний момент сніг паде.
кружить. Бо потепліє, прояснити знову. І так на сьогодні було, передавало десь 3 градуси приморозок на ранок. Мало би бути. Бачу, що зараз помінялося 1 градус. Ну, будемо бачити, що на ранок. Ще треба якось перемучитися, ну, перебути ще день-два, бо там вже вроді би якийсь антициклон буде інший. Іде, буде більше дощів, такі вологіші, але температура чуть-чуть підніметься. Десь що приблизно було, що ґрунт, що було на поверхні, що температура було десь, може, градусів 2-3 відрізнялося.
Як господарство готується до посівної?
Озимі ми обробляли Добродій, то теж ОМД 3 літри, це стандарт, цинку літра і комфорт універсальний 200 грам на тонну. Хоч там буде десь частково йти ще Канонір Ультра, як інсектицидний протруйник на 0,8 квадрофос, 0,5 тіотоквин. І соя у нас виходить, що будемо обробляти, буде рідкий інокулянт.
Яку технологію використовує господарство?
Господарство ще традиційно використовує один із основних обробітків ґрунту – це оранка, культурна оранка. Дуже багато, як достатня кількість опадів, а інколи, а теж занадто кількість опадів. Господарство, ну, має в планах придбати глибокорозпушувач, можливо, 2 роки буде оранка і десь років 2 буде глибоке розпушення робити. Оранка і обробіток, і, звичайно, вирівнювання культивації, посіву, такі, нічого особливого ніякого немає. Заплавні землі, тут у нас більше проблема в цій зоні передкарпатській, як зайти в поле, бо вода стоїть, мокро, і чим більше як недостатньо вологи. Ну, дане господарство у четвертий рік поспіль використовує повністю добрива Добродій. Ціна якість задовільняє керівника. Вона на рівні, ми там робили і з гуксалами, були і Долина, і Жива, і Тімак свою лінійку давали, і Адама, цих їхніх Скудера теж, ще Адобовський, Тератарса та добрива, мікродобрива. Ну, це ті їхні бори, всякі мікси, комплекси. Ну, в принципі, кращих результатів не було.